Добротолюбіє. Том перший. Повчання святого Марка Подвижника. Розділ другий. Повчання святого Марка, взяті з інших його слів. Віра полягає не в тому лише, щоб хреститися у Христа, але щоб і виконувати Його заповіді. Святе хрещення досконале і подає нам досконалість, але не робить досконалим того, хто не виконує заповідей. Якщо ми і після хрещення буваємо схильні до гріха, то це не тому, що недовершеним було хрещення, але тому, що ми байдужі до заповідей і перебуваємо в самодогоджанні через наше власне бажання. Волю нашу і після хрещення ні Бог, ні сатана не неволить. У хрещенні ми таємно звільнилися від рабства гріха за написаним, бо закон Духу життя в Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерті. А через байдужість до виконання заповідей того, хто очистив нас, ми підпали під дію гріха, бо не виконували заповідей і знову стали полоненими ворога. Людина зі своєї волі, де любить, там і перебуває, хоч і хрестилася, тому що самовладдя не неволиться. Коли Писання говорить, що Царство Небесне силою здобувається, і той, хто докладає зусиль, здобуває його, то говорить це про свою волю, щоб кожен з нас примушував себе після хрещення не ухилятися до зла, а перебувати у благому. Хто отримав силу для виконання заповідей, тому, як вірному, Господь заповідає подвизатися в них, щоб не повертатися назад. Подвиги не є чимось відмінним від заповідей, вони є заповіді. Покажи мені подвиги, крім заповідей. Якщо вкажеш на молитву, це є заповідь. Якщо скажеш про визволення від помислів, і це заповідь, будьте тверезими і не спіть. Якщо про піст і пильнування, то це також заповідь. Якщо вкажеш на самоумертвлення, то і це заповідь, нехай відречеться себе. І яку б не назвав ти справу подвижницької чесноти, всі вони є заповіді. Мета подвижництва – точне виконання заповідей. Святе хрещення дає досконале визволення від рабства гріха, як і покаяння.
Зв'язати ж себе знову пристрастю або перебувати визволеним через виконання заповідей є справою самовладного бажання. Якщо помисел зупиняється на якійсь гріховній насолоді, то це відбувається через самовладну пристрасть, а не через примушування. Ми, за Писанням, маємо владу знищувати помисли. Лукавий помисел для тих, хто знищує його владу в собі, є ознака любові до Бога, а не гріха. Бо не прилог помислу є гріхом, а дружня бесіда розуму з помислом є гріхом. Якщо не любимо його, то навіщо затримуємо? Бо те, що серце наше ненавидить, не може довго розмовляти з нашим серцем без нашої злої участі в цьому. Коли після святого хрещення, маючи можливість виконувати заповіді, не виконуємо їх, тоді поза нашим бажанням ми перебуваємо під гріхом, знову впадаємо в рабство гріха, поки покаянням не облагаємо Бога, виконуючи всі заповіді Його, і тоді Він знищить гріх нашого самовладдя. Ти одягався у Христа хрещенням і маєш силу і зброю позбавляти влади помисли. Якщо ж, маючи на них силу, не позбавляєш їх влади з першого підступу, то очевидно, що сластолюбствуєш через невіру, погоджуєшся і здружуєшся з ними. В такій дії ти сам винен. Іноді без згоди нашої який-небудь помисел, скверний і ненависний, як розбійник, несподівано напавши на нас, силоміць утримує у себе наш розум. Проте ж знай напевно, що і цей помисел виник від нас самих, бо або після хрещення ми віддавали себе такому скверному помислу, хоч не виконували його ділом, або із власної волі тримаємо в собі деяке насіння зла, через що і утверджується в нас лукавий, і він, лукавим насінням утримавши нас, не відійде, поки не викинемо його. Скверний же помисл, що перебуває в нас через звершення зла, тоді виганяється, коли ми принесемо Богу труди, гідні покаяння. Отже, в невільному помислі, що непокоїть тебе, винен ти сам, бо, маючи владу відігнати його і очистити від нього розум на початку першого підступу, ти не зробив цього, а розмовляв з ним самоохотно, хоч не виконав ділом. Він приходить на зігріте місце до давнього знайомого, приятеля.
Коли побачиш у серці своєму допомогу, яка надходить тобі, знай, що не ззовні прийшла ця благодать, її дано тобі таємно при хрещенні. Вона впливала нині такою мірою, якою ти, зненавидівши помисел, відвернувся від нього. Христос Господь, визволивши нас від усякого насильства, благодаттю в хрещенні, не заборонив підступи помислів до нашого серця, щоб одні, ненависні серцю, негайно були знищені, інші ж, скільки ми їх любимо, стільки щоб і перебували, щоб виявлялися і благодать Христова, і воля людська в тому, що вона любить, чи у трудах заради благодаті, чи у помислах заради самодогоджання. Як якась лиха спорідненість, наші похоті і підступи помислів діють сукупно. Кожен помисел, укоренившись у своєму любителеві, передає його своєму ближньому, тому людина за звичкою сильно тягнеться до першого, а другим уже проти волі захоплюється. Бо хто, сповнений марнославства, може уникнути гордості, або хто, наситившись сном і вдавшись до насолоди, не буде переможений помислом розпусти, або хто, віддавши себе лихварству, не буде зв'язаний немилосердям, а той, хто насолоджується всім цим, хіба уникне дратівливості й гніву? І після прийняття благодаті наша воля визначає, ходити нам по плоті чи по духу, але неможливо ходити по духу тому, хто полюбив людську похвалу і послаблення тілу. І неможливо жити по плоті тому, хто внутрішньо наперед обирає майбутнє більше за теперішнє. Тому нам слід зненавидіти людську похвалу і упокоєння тіла, через які і поза нашим бажанням проживають у нас лукаві помисли, і щиро сказати Господу: повною ненавистю ненавиджу їх, ворогами моїми стали вони. Тим, хто охрестився хрещенням у соборній церкві, таємниче дається благодать і живе в них утаємнено. Згодом, у міру виконання заповідей і уявної надії, відкривається у віруючому за словом Господнім. Хто вірує в мене, у того з утроби його потечуть ріки води живої. Це сказав він про Духа, якого мали прийняти віруючі в ім'я Його.
Але кожен спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною похіттю. Похіть же, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Від своєї похоті народжується гріх уявний, а від нього походить здійснення згідної тому дії. Як тільки хто відступить від зобов'язання хрещення, негайно стає місцем гріха. Тим, хто твердо вірує, Дух Святий дається зразу ж у хрещенні, але ми самі пригнічуємо і погашаємо його в собі. Тому заповідає апостол: Духа не угашайте і не ображайте Святого Духа Божого, яким покладено на вас печать у день відкуплення. Це означає не те, що кожний, хто охрестився і отримав благодать, через це сам став незмінним і не потребував більше покаяння, а те, що від хрещення за даром Христовим нам подаровано досконалу Божу благодать для виконання всіх заповідей, але потім кожен, отримавши її таємниче і не виконуючи заповідей у міру упущення їх, перебуває під дією гріха за те, що через байдужість, отримавши силу діяти, не звершував справ. Якщо бажаємо бути досконалими швидко або поволі, ми повинні повністю вірувати Христу і виконувати всі Його заповіді, отримавши від Нього силу на таке діло. Скільки ми, віруючи, виконуємо заповіді Божі, стільки і Дух Святий вирощує в нас свої плоди. Плоди ж Духу за святим Павлом є любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, лагідність, стримання. Отже, якщо хтось із вірних, живучи за заповідями, пропорційно тому знайшов якусь духовну дію, хай вірує, що він уже раніше дістав силу на те, бо отримав у хрещенні благодать Духа, причину всього благого, не тільки таємних і духовних, але і явних чеснот. І ніхто з добродійних хай не думає самою лише своєю силою звершити що-небудь добре, бо добра людина з доброго скарбу виносить добре, а зла людина зі злого скарбу виносить лихе, говорить слово, розуміючи під скарбом Духа Святого в серцях вірних сокровенного.